Як ви знаєте, Нацкомфінпослуг зараз знаходиться в стадії, як би скажемо так, створення, прийому своїх повноважень. Тому я тут більше з все-таки інформаційною метою для себе, познайомитись з ринком, скласти своє враження і вже після призначення, вже щоб ми цю роботу вели більш активно. А дійсно на сьогоднішній день по першому наближенню ринок кредитних спілок він вимагає докорінного реформування. І в планах комісії дійсно здійснення, ну, ми поставили в план зміну практично всіх нормативних актів, які здійснюють, на основі яких здійснюють діяльність кредитні спілки. Від комплексних змін в закон про кредитні спілки, так і процедура ліцензування, те ж сама процедура виведення кредитних спілок, і дуже докорінним чином буде змінюватися процедура пруденційного нагляду. Я прийшов трошки з іншого ринку, і мене особисто дуже здивувала ситуація, коли кредитні спілки, які працюють з грошима населення, а які приймають депозитні вклади, звітують один раз на 3 місяці. Це не дозволяє побудувати не те, що систему пруденційного нагляду, а і це важко навіть назвати звітністю. Будуть переглянуті ті показники, які на сьогоднішній день є, але що я можу сказати, точно буде збережена система градації тих кредитних спілок, які на сьогоднішній день є. Рівні будуть збережені. Буде різне ставлення до малих кредитних спілок і великих кредитних спілок. Їх не можна там зачісувати під одну гребінку. Звичайно, там концепція, вона вже, концепція нового бачення ринку, вона вже там практично на виході. Я думаю, що на протязі там декількох тижнів, максимум місяця, ми вже представимо її на розгляд громадськості.
Я прокоментую стосовно захисту прав споживачів фінансових послуг. Я вважаю, що без прийняття законодавства щодо системи захисту прав споживачів фінансових послуг, перевірки з залученням силових структур це не вирішить проблему. Силові органи і структури мають залучатися до перевірок у тих випадках, коли для цього є правові юридичні підстави.
Тільки так. А залучати перевірку нормальної робочої діяльності будь-якої фінансової установи, вибачте, з маски шоу, це, ну, я думаю, що якщо у когось такі думки виникали, то це не сучасні думки. Да. І думаю, що просто інформація, напевно, є, ну, незрозумілою, да, то її не так зрозуміли, що мав на увазі голова Нацкомісії. Очевидно, можу собі дозволити прокоментувати, що в сфері кредитної кооперації таки дійсно є велика проблематика, да, в тому числі у вирішенні якої необхідно, очевидно, залучати органи і прокуратури, і слідства, і контрольно-ревізійні органи. І в тих випадках, де це регламентовано і обґрунтовано, очевидно, вони будуть залучатися. В ніяких інших випадках вони залучатися просто по визначенню не можуть. Так, тепер у нас з вами на виступ записався представник ринку, голова правління кредитної спілки «Калина» Луцишин Олег Орестович. Значить, я нагадаю вам, Олег Орестович, де ви є? Ви тут, так? Я нагадаю вам, що перша наша, якби, тематика, да, стосується перша група питань: забезпечення захисту прав членів кредитних спілок та вдосконалення системи державного регулювання діяльності кредитних спілок. Тобто ми очікуємо від вас чіткі конкретні пропозиції, бачення, яким чином сьогодні потрібно удосконалити, на ваш погляд, як представника ринку, державне регулювання діяльності кредитних спілок, так,